Добрий день, шановні учні! Рада вітати вас на уроці географії. Сьогодні ми продовжимо вивчати рельєф України та познайомимось з основними його видами. Краса України в її різноманітності, і рельєф є однією з найяскравіших її граней. Уявіть собі подорож Україною з заходу на схід або з півночі на південь. Що ви побачите? Різноманітні краєвиди, безкрайні рівнини, хвилясті пагорби, величні гори, глибокі яри. Вся ця мозаїка форм земної поверхні і є рельєфом нашої країни. Сьогодні ми розгадаємо секрети цієї мозаїки та дізнаємось, як вона утворилась і чому має саме такий вигляд. Отже, тема нашого уроку – які типи рельєфу характерні для України. На початку давайте пригадаємо, що називають рельєфом, які форми рельєфу суходолу відносять до основних, як називається наука, що вивчає рельєф, які сили впливають на утворення різних форм рельєфу, за якими ознаками класифікують форми рельєфу, на якій карті можна дізнатись назви основних форм рельєфу. Для зручності поставте відео на паузу та дайте відповіді на запитання. Перевіримо. Рельєф – це сукупність нерівностей земної поверхні. До основних форм рельєфу суходолу відносять гори та рівнини. Наука, що вивчає рельєф, називається геоморфологія. На утворення різних форм рельєфу впливають внутрішні та зовнішні сили Землі. Рельєф класифікують за розмірами, віком, висотою та походженням. Дізнатись назви основних форм рельєфу можна на фізичній карті. Використовуючи фізичну карту, давайте ознайомимось з основними формами рельєфу України. Рельєф території досить різноманітний. На рівнинній території, що є частиною Великої східноєвропейської рівнини, чергуються низовини та височини. На заході знаходяться гірські пасма українських Карпат, а на крайньому півдні височіють Кримські гори. Поверхня території України формувалась протягом багатьох геологічних епох. На її розвиток вплинули сучасні тектонічні рухи, давні зледеніння, коливання рівня моря, руйнівна робота річок та вітру, господарська діяльність людини.
Низовини займають сімдесят відсотків сучасної поверхні, височини – двадцять п'ять відсотків і лише п'ять відсотків гори. На півночі України розташована Поліська низовина, що має похил до річок Прип'ять та Дніпра. Її абсолютні висоти не перевищують двохсот метрів над рівнем моря. Лише Словечансько-Овруцький кряж піднімається на висоту до трьохсот шістнадцяти метрів. На південь від Поліської низовини вздовж лівого берега Дніпра простяглася Придніпровська низовина. Її поверхня похилена в західному і південно-західному напрямках, абсолютні висоти змінюються від дев'яноста до ста сімдесяти метрів. На сході долини Дніпра поступово переходить у Полтавську рівнину, яка має плоску і горбисту поверхню з долинами та балками. На півдні розташована Причорноморська низовина, поверхня якої має висоти сто двадцять — сто п'ятдесят метрів. Вона поступово понижується до Чорного моря. З південного заходу до українських Карпат прилягає частина середньодунайської низовини – Закарпатська низовина. Вона слабо похилена на південний захід і має висоти від ста п'яти до ста двадцяти метрів над рівнем моря. Далі розглянемо височини. У центральній частині України розташована найбільша височина – Придніпровська. Вона лежить у межиріччі Дніпра і Південного Бугу. В її східній частині виділяється своєрідний район – Канівські гори з висотами до двохсот тридцяти метрів. Тут знаходиться могила генія українського народу Тараса Шевченка. Формування височини пов'язане із виступами кристалічного фундаменту. Придніпровська височина має слабогорбисту поверхню з середніми висотами від двохсот двадцяти до двохсот сорока метрів. Найвища точка має позначку триста двадцять один метр. Вздовж річкових долин на Придніпровській височині часто бувають зсуви, місцями виходять на поверхню давні кристалічні породи. На південному сході України розташована Подільська та Волинська височини, поверхні яких дуже розчленовані річковими долинами, ярами та балками. Абсолютні висоти становлять триста двадцять — триста п'ятдесят метрів. Найвища точка – гора Камула заввишки чотириста сімдесят один метр.
На Волинській височині виділяється Мізоцький кряж, а на Подільській – окремі масиви – Кременецькі гори, Гологори, Розточчя, Опілля, Товтри. Подільська височина є однією з найвищих частин всієї східноєвропейської рівнини. Найбільшій частині території характерними є карстові форми рельєфу, утворені поверхневими та підземними водами, наприклад, печери. На сході України знаходиться Донецька височина. Її середні висоти становлять сімдесят п'ять — триста метрів. Найвищою точкою є гора Могила Мечетна висотою триста шістдесят сім метрів. Її найвищу вододільну частину на південному сході називають Донецьким кряжем. Вона є залишком гір герцинської епохи горотворення. Тепер це горбиста височина, утворена декількома пасмами, складеними крейдяними породами. На південному сході розташована Приазовська височина з висотами сто п'ятдесят — триста метрів. Тут на поверхню виходять кристалічні породи, що утворюють підвищення. У тектонічному відношенні вона відповідає лівобережній частині кристалічного щита. Найвищою точкою є гора Бельмак-Могила висотою триста двадцять чотири метри. У межиріччі річок Пруту та Дністра розміщене горбисте пасмо, що утворює Хотинську височину, найменшу за площею височину України. Тут знаходиться найвища точка рівнинної частини території – гора Берда висотою п'ятсот п'ятнадцять метрів. Перейдемо до вивчення гірських систем. Гори в Україні є частиною Альпійсько-Гімалайського гірського поясу. На Карпати припадає чотири відсотки площі території України, на Кримські гори майже один відсоток. Розглянемо їх детальніше. Українські Карпати простягаються з північного заходу на південний схід порівняно вузькою смугою завдовжки близько двохсот вісімдесяти кілометрів. До складу українських Карпат входять три частини – власне Карпатські гори, Предкарпатська підвищена рівнина і Закарпатська низовина.
Українські або Східні Карпати є частиною Великої Карпатської системи. Це молоді середньовисокі гори, що утворились під час альпійської складчастості. Їх середні висоти коливаються в межах тисяча двохсот — тисяча шістсот метрів. Гори складаються з кількох паралельних пасом, що простягаються з північного заходу на південний схід. Найвищою частиною українських Карпат є масив Чорногора, де окрім Говерли, найвищої точки території України висотою дві тисячі шістдесят один метр, є ще п'ять двохсоттисячників. Кримські гори займають крайній південь Кримського півострова та простягаються майже ста вісімдесятикілометровою дугою. Вони складаються з трьох паралельних пасом із стрімкими південно-східними і пологими північно-західними схилами. Висота і розміри пасом зменшуються з південного сходу на північний захід. Найвищим є головне пасмо, його середні висоти тисяча двісті — тисяча п'ятсот метрів. Пересічна висота Кримських гір становить чотириста сорок метрів. Виділяються три гірські пасма – головне, внутрішнє та зовнішнє. Головне пасмо Кримських гір найвище. Воно становить суцільний ланцюг плоских безлісих масивів, що називаються яйлами. На Бабуган-Яйлі знаходиться найвища точка Кримських гір – гора Роман-Кош висотою тисяча п'ятсот сорок п'ять метрів. Характерною рисою Кримських гір, особливо головного пасма, де поширені вапнякові породи, є наявність різноманітних карстових форм рельєфу. Зустрічаються дуже глибокі провалля, печери. На дні багатьох із них зустрічаються підземні потоки і озера, які є важливим джерелом живлення для річок Криму. А зараз виконайте завдання. Розподіліть назви по відповідним групам. Отриманий результат запишіть до зошита. Виконайте завдання практичної роботи. Позначте на контурній карті основні форми рельєфу України. Будьте уважними. Ви вже знаєте, що поверхня кожної з основних великих форм рельєфу далеко не однорідна. І на рівнинах, і в горах можна потрапити на безліч дрібніших форм рельєфу. Їх утворення є наслідком впливу зовнішніх екзогенних сил. Розглянемо таблицю і з'ясуємо, як утворюються малі форми рельєфу. Отже, перший тип рельєфу – водно-ерозійний та водноакумулятивний. Він створений поверхневими текучими водами.
На поверхні з'являються яри, балки, річкові долини, заплави, тераси. Такі форми рельєфу поширені по всій території України. Наступний тип рельєфу – карстовий. Він утворюється внаслідок розчинення гірських порід під дією води. Так утворюються карстові ліки та печери. Поширений такий рельєф в Кримських горах, на Подільській височині та Донецькій височині. Наступний тип рельєфу – суфозійний. Він утворюється внаслідок винесення підземними водами дрібних частинок породи, що супроводжується просіданням ґрунту. Так, в межах Причорноморської та Придніпровської низовини утворюються степові блюдця. Береговий тип рельєфу, який утворений морем під дією морських хвиль. Тут утворюються піщані пляжі, коси, морські тераси, які поширюються уздовж узбережжя Чорного та Азовського морів. Вулканогенний тип рельєфу, утворений давніми вулканами та грязьовим вулканізмом. Так утворився вулканічний хребет в Східних Карпатах та гора Карадаг в Кримських горах. Еоловий тип рельєфу, утворений вітром. Вітер здатен руйнувати та переносити частинки гірських порід. Утворюються дюни та кучугури, які поширені на Поліській низовині. Наступний тип рельєфу – льодовиковий та водно-льодовиковий. Він утворений давнім льодовиком. Руйнування і нанесення гірських порід відбувались на поверхні та утворювали моренні рівнини, кари та цирки. Поширений льодовиковий рельєф в межах Поліської низовини та Карпатах. Денудаційний тип рельєфу утворений під дією різних зовнішніх процесів. Тут утворюються пасма, вали, уступи, хвилясті рівнини, що колись були горами. Поширюється даний тип рельєфу в межах Поліської низовини, Подільської, Придніпровської та Донецької височин, а також Кримських горах. Гравітаційний тип рельєфу. Він утворюється під впливом сили тяжіння. Так, на крутих схилах з'являються зсуви та обвали. І ще один тип рельєфу – це антропогенний, той, що утворюється людиною в процесі її господарської діяльності. На поверхню з'являються кар'єри, накопичуються терикони, будуються греблі.
Давайте підсумуємо. Територія України характеризується значною різноманітністю форм рельєфу, що включає рівнини, височини, низовини та гірські системи. Більшу частину території України займають рівнини. Основні риси рельєфу є результатом складної геологічної історії та розташування на межі тектонічних структур східноєвропейської платформи та альпійсько-гімалайської складчастої системи. Сучасний рельєф України постійно зазнає впливу зовнішніх екзогенних процесів, таких як ерозія, денудація, акумуляція, діяльність води та вітру. Виконайте завдання інтелектуального клубу. Оцініть значення рельєфу для проживання і господарської діяльності людини. З'ясуйте, які форми рельєфу утворились у вашій області. Я сподіваюся, цей урок був для вас цікавим та корисним. Дайте відповіді на запитання, що ви дізнались на уроці? Що було цікавого? Що було складного? Що ви зрозуміли? І що тепер ви зможете? Я бажаю вам гарного та мирного дня!